Податкова зараз свирепствує з цими штрафами. 25-50%. Це штраф, як то кажуть, для фопіків на єдиному податку без ПДВ, які не торгують підакцизкою і конкретними видами товарів. Далі, на всіх інших суб'єктів господарювання штраф за перше порушення 100% і 150%. Тобто береться від вартості проданого з порушеннями. Тепер, як рахуються порушення? Раніше суди були на боці суб'єкта господарювання, і вони вважали, що якщо ви через РРО не провели 500 мільйонів операцій, то на 500 мільйонів операцій штраф був як за перше. Тому що суди раніше вважали, що це продовжуваний проступок і як за один вид порушення. Податкова, вона зараз діє дуже фіскальна. Вона вважає, що, приміром, прийшли на перевірку, і перший чек – це там, умовно кажучи, 100% чи 25%, починаючи з другого чеку вже буде 50-100%.